Уже вдруге у місті Хмельницькому у парку імені Івана Франка проведено інклюзивний спортивно-реабілітаційний захід серед будинків-інтернатів для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, психоневрологічних інтернатів Хмельниччини. Захід має назву «Активні та спортивні 2024». Для такої категорії громадян нашого суспільства це як ковток свіжого повітря, адже він дає можливість виїхати за межі свого закладу, інтегруватися у суспільне життя. Участь у даному заході взяло близько 150 підопічних та працівників 23 соціальних закладів Хмельницької області. Мета – підвищення соціальної активності, підтримання фізичних якостей та рухових здібностей, забезпечення дозвілля для відповідної категорії громадян. У кожному закладі Хмельниччини протягом літніх місяців відбувалися тренування, проміжні змагання, переможці яких представили свої заклади на спортивному івенті в обласному центрі. Цього року, стверджують організатори, збільшилася кількість видів спорту для учасників заходу. Підопічні будинків-інтернатів та психоневрологічних інтернатів Хмельницької області змагалися у таких видах спорту, як шахи, шахмати, аерохокей. Найбільш сміливі, а команди вихованців могли підсилювати працівники закладів, демонстрували силу та витривалість в армреслінгу, дартсі, петанку. Командами представники соціальних закладів могли позмагатися у волейболі, показати спритність на футбольному полі. Такі ігри для них справжні миті щастя.
Бо я з дитинства грала. Воно мені дуже подобається грати в футбол, тільки футбол і все.
Спортивно-реабілітаційний захід організовано Департаментом соціального захисту населення Хмельницької обласної військової адміністрації за підтримки Хмельницького регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Хмельницька АЕС як соціально спрямоване підприємство другий рік серед тих, хто надає посильну допомогу та підтримку у проведенні заходу. Колективом хмельницьких атомників підтримуються усі соціальні програми та ініціативи. На допомогу військовим вже перераховано майже 345 мільйонів гривень. На підприємстві впроваджені та діють принципи безбар'єрності та інклюзивності. Безбар'єрне середовище вже створено на ряді об'єктів ХАЕС, на інших – у активному процесі втілення.
Дякувати нашому спонсору, який минулий рік, Хмельницькій атомній електростанції, яка надала нам інвентар, який ми використовуємо вже другий рік поспіль, і надала призи, медалі. Будуть нагороджені, чай, кава. Цей рік ми хочемо організувати для переможців відпочинок у парку Чекмана у вікенд, можливо, з прогулкою на катері, і риболовлю на одному із ставків, теж їх привезти на одному із ставків Хмельниччини.
Окремо буде проведено турнір збірної переможців закладів з обласною організацією ветеранів. Насправді ж, у подібних змаганнях немає переможців та переможених. Для кожного з них участь у такому спортивному заході – це вже перемога. Перемога над собою, перемога над життєвими обставинами.
Дякуємо організаторам, що надали нам можливість побувати на такому заході. Наші підопічні щиро-щиро дякують.
Позитивні емоції, радість та блиск в очах учасників підтверджують, що подібні заходи вкрай необхідні для такої категорії громадян.